Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійне користування дочірнього підприємства «Паркінг» комунального оптового роздрібного підприємства «Дрібнооптовий» Сумської міської ради, Леваневська 2А.
Там, где стоял?
Да.
Да.
Анатолий Григорьевич, ну,
Да.
Там, где скандал.
через 3 года лицо уже в камеру не влазит, вот так скажу.
Не, ну ти ж там натягнув, наверное, да?
Я не разговаривал.
Хто за? Проти? Утримався? 7 за.
В телефоне эффект.
Так, и смотрите, значит,
Таких эффектов немає.
Це же все.
Быстро я прочитаю, 2 минуты вашего внимания. Значит, до мене сьогодні був громадянин з вулиці Петропавловська, 117. Безпеки України в Сумській області стосовно порушення норм чинного законодавства в будівельній сфері під час розміщення тимчасових споруд на території міста Суми. Управлінням спільно з КП «Міськводоканал» Сумської міської ради та товариством «Суми Теплоенерго» складено перелік тимчасових споруд, які розташовані на інженерних мережах міста Суми. Даний перелік складається з 41 тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності. Із них 13 літні майданчики та 8 ринків. Враховуючи вище викладене, з метою усунення порушень ДБН та норм чинного законодавства України в будівельній сфері при розміщенні тимчасових споруд та ринків, рекомендуємо при розгляді питань щодо подовження договорів оренди земельних ділянок під розміщенням вказаних об'єктів згідно з переліком розглянути можливість відмови в подовженні таких договорів або подовження за умови забезпечення вільного доступу власників інженерних мереж балансоутримувачів до мереж, що проходять під тимчасовими споруд та ринками. У випадку виникнення аварійних ситуацій передбачити відповідний пункт в договорах оренди земельних ділянок. Начальник управління Битов. І ось вони є усі ті самі.
А на Курской то
Значить, є ось назви мереж і тимчасові споруди. Ось список із 41 тимчасової споруди. Значить, я пропоную прийняти це до відома, да? І, наверное, Наверное, щоб коли ми будемо.
Прибітності.
А ну дай я подивлюсь.
Да, будь ласка. Коли ми будемо приймати якісь рішення, може, щоб воно тут було?
Ну, я говорю, прийдіть сюди на
Ну, у вас управління чи як?
Да.
Так же, щоб ми могли раз і подивитися там.
Да.
Правильно?
Да.
Нема заперечень?
Ні.
Все, дякую.
Еще
Так, і ще одне.
Металлургов 13.
Так.
Курская 121. А, включил.
Так. Просять надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою міста Суми, вулиця Рубіжна, 12, автогаражна кооператива «Псьол». Під розміщення індивідуального гаража орієнтовної площі 1,9 га. Значить, це ті гаражі, що коли їдемо на Барановку, перед Киризовським мостом железнодорожним, сворачуємо вправо, опускаємося вниз. Значить, ми виїжджали туди з Анатолієм Николаевичем.
Да там одни гаражи.
Да, там це саме.
Ну.
Нема заперечень?
Ні.
Хто за? Проти, утримався, 6 за.
Это было.